Вітаю, шановні глядачі. Співчуваю усім, у кого росіяни вбили близьких людей. І всім, хто обстрілював Україну, бажаю відчути це все на собі, помножено на 3. А особливо тим, хто дав наказ, щоб відбувся їм прильот. Прямо в голову буде так. А ми продовжуємо далі працювати ще сильніше, ще краще. Приємної усім кави. Якщо ви п'єте каву, я також п'ю каву. І прошу вищі сили, допоможіть, скажіть, чи роблять <clears throat> порчі, чи роблять порчу на смерть, кладовицьку магію тим, хто дивиться відео, близьким людям, чи ставлять програми на самознищення, чи роблять порчі на смерть тим, хто дивиться відео, близьким людям, скажіть, допоможіть. Вищі сили, прошу, допоможіть. Раніше робили, напевно, три рази вже робилося. Це робила жінка похилого віку. Дайте відповідь, скажіть. Зараз так, раніше робили дуже сильні програми на самознищення, майже зруйнували життя. От, ви зараз виходите з цього важкого стану, але є проблема, у вас жахи мучають, страхів багато в голові через пережите. Ви не можете ніяк оговтатись від того, що з вами робилося раніше. Багато страждань пережили, сльози. Вам руйнувала життя жінка похилого віку, але ви чи переїхали, чи якимсь чином вам вдалося вирватися із цього. Скажіть, допоможіть, чи ставлять зараз програму порчі на смерть.
Дайте відповідь. Ну, ви захищені. У вас захист стоїть. Можливо, ви робите чистки чи відвідуєте храми, якісь місця сили, може, дивитесь такі відео в Ютубі. Вони дуже сильно допомагають. Я раджу вам, дивіться, такі є майстри, вони ще роблять чистки, коли от одливка йде, це теж воском, коли одливають, допомагає зняти порчі. Зараз захист стоїть. Але ж вийшло попередження, що за вами спостерігають, намагаються в ваш підібратися, може, до ваших дітей теж. Розглядають їх як хочуть якимсь чином використати дітей. Може, до вас не можуть підібратися. Хочуть через дітей і йдуть звинувачення, ніби ви комусь щось винні, може, ваші діти комусь щось мають винні. Но їх розглядають як фінанси, як щоб використати для своїх потреб. Ще можуть ставити програми розсорки агресивно, щоб було агресивне ставлення у оточуючих людей. Можуть когось на вас натравлюють, наче отак мені йде така, щоб від вас всі одвернулися. Угу. Розсорки ставлять, програми, може, на розлучення навіть роблять, якщо от ви у парі, щоб від вас чоловік чи дружина одвернулися. Ну, зараз стоїть захист, це попередження, що планують таке робити. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі. Захист дуже гарно працює. У вас мають бути прибутки, гроші, фінансова незалежність, кар'єра, ці справи фінансові мають вирішитися. Хочу вийняти всі біль, сльози, страждання, все погане, все лихе, що у вас залишилось з минулого, всю пам'ять очистити від болю, від страждань. Повертаю тому, хто це робив, хто замовляв. Хай з ними все це станеться.
Більше не зможуть на вас впливати, втручатись у ваше життя не зможуть. Все погане і лихе на себе забирають одразу, буде так і так. Отсікаю всі порчі прокляття, знімаю, повертаю назад тому, хто ставив, хто робив. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є порчі на смерть, кладовицька магія, порчені програми, на самознищення програми, чи лишились ще? Ну от, програму ставлять через приворот, вони якимсь чином лізуть у вашу сім'ю, хочуть, щоб ви їх любили. І, до речі, там вийшла карта. Дивіться, що вони вам роблять. Якась іде як аморочка, наче ви комусь щось винні. І все, що трапилось, це ваша вина, ви винуваті во всьому. Все маєте всім віддати. Дивіться, ніхто ні в чому не ви не винні взагалі ні в чому. На вас напали, поіздівалися, зруйнували життя, дійсно, зруйнували. Ви, я не знаю, як ви вижили, але ви вижили, ви витримали цей напад. Ці всі мороки, аморочки, що з вами робилося, дуже глибокі рани. Але зараз нове життя, ви дуже гарно виходите, повна чаша, коли ви наповнюєтесь енергією, ніхто на вас не може нічого вам зробити, не може напасти. З цих карт ви маєте щасливу долю. Те, що вони намагаються якимсь чином, причому заходять через привороти, забрати ваші фінанси, знов примусити вас, щоб ви страждали і плакали. Це їм треба, щоб сльози лилися, ріки, ріки і озера сліз. То це все повертається їм назад. Тому, хто робить, хто втручається, ви щасливі. У вас ваш дім як така фортеця. В ньому радість і любов. Буде так. Забудьте повністю, ви нічого нікому не винні. Винні тільки ті, хто на вас нападав, втручався в ваше життя, ще й робив порчі, магію.
Так, давайте подивимося. У вас виліковується фінансова сторона. Ну так, намагаються крадники ставити, але вони. А, ще, дивіться, що роблять. Можуть скидати хвороби, щоб наче гроші уходили на якісь ліки, на здоров'я. Щоб уходило, заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео. Відкривається дорога на здоров'я, на гроші, на любов, на щасливу долю. Дорога відкрита. Знімаю всі мороки, морочки, порчі на здоров'я знімаю, закальцовки руйную, більше не працюють, розв'язуються всі вузли, карма чужа, негативна знімається. Повертаю назад тому, хто ставить крадники, привороти, мороки, морочки знімаються. Ви щасливі, ви нікому нічого не винні. Абсолютно. Відновлюється ваша щаслива доля, дороги ваші легкі, двері для вас відкриті. Перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей і вдень, і вночі. Захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте. І прошу, допоможіть вийняти, очистити енергетичний, фізичний простір від усього лайна, від усього болю і страждань, що зчинили вороги, агресори. Агресію більше проявляти не зможуть. Загоюються всі травми і рани, серце більше не болить, душа більше не болить, ви вільні, більше нема жодних прив'язок, знімається весь. Я все лайно вертаю ворогові, хай сам з цим живе буде. Щасливі, здорові, буде так і так і є. Угу. Треба переглядати, частіше дивитися. Можуть ставити такі програми закальцовані. Воно якби ви тільки-тільки відновилися і знов вас можуть повертати назад. Так, добре. Є ще питання від глядачів. Це на загальний розгляд. За донат на любу суму. Скажіть, допоможіть, чи вдасться мамі того, хто запитує, дістатися на окуповані території Чи відберуть будинок, скажіть, допоможіть. Вищі сили, що буде відбуватися? Чи вдасться мамі дістатися на окуповану територію, чи відберуть будинок? Що буде відбуватися? Скажіть, допоможіть. Ну, дуже, дуже повільно рухається це. Це зараз, ну, от раніше ще можливо було, зараз дуже важко це робити. Це хіба що через когось, через якусь людину. <clears throat> Це може бути через якусь людину. Не бачу, щоб зараз дуже важко це робити, самій мамі це робити. Це, можливо, якась, може, є у вас, ну, тут вийшов чоловік, що він може бути як посланець, щоб знати, які справи. Зараз вийшли карти, дуже агресії багато можуть відбуватися, бойові дії, можуть бути прильоти. І дивіться, там, де будинок, дійсно можуть бути прильоти або якась руйнація, що не бачу саме, що втрачено, але на даний час така вийшла карта, що немає можливості в цьому році туди дістатися, і це навіть небезпечно, бо багато агресії. Тільки через людину. Пройде час, і це, напевно, вже наступний рік, або, ну так, це може бути наступний вже рік. Там карта миру виходить і набагато відкриті шляхи. Може бути набагато легше дістатися саме до вашої оцієї місцевості.
Тому що виходить карта, що можуть звільнитись ці території. Перемога у військових України. Але будинок може бути ушкоджений. Скажіть, допоможіть вищі сили, що буде із будинком, чи вдасться його зберегти? Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Так, вдасться зберегти. Це буде ще і дітям, онукам, і тут, можливо, ну, це спадщина, так. Вона буде збережена. Вона ваша і ніхто не зможе її дібрати. Гарні карти, але не на цей період, до кінця цього року туди дістатися дуже важко буде. Хіба що хтось може за ним пильнувати, не знаю, хто домовлятися, щоб його не чіпали. Ну, так, зараз бойові дії можуть бути. Скажіть, допоможіть. Ну от, все буде гаразд. Тільки треба, щоб пройшов цей період. Зараз дійсно великі загрози можуть бути. Карта перемоги. І це, що оця карта говорить, що неминуче, рано чи пізно, все одно, все буде повернуто якби до вас. І все, що вам належить, належить тільки вам цих карт. І перемога неминуча. Так що так. Тільки через якусь людину. Мамі зараз, на даний час, я не бачу, щоб вона змогла туди дістатися. Не переживайте, ця спадщина буде і в дітей, і внукам все дістанеться. Все буде гаразд. Так, давайте почистимо. Прошу вищі сили, допоможіть. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі. Одведіть, одверніть від будинку, від близьких, від мами. Одвожу, одвертаю. Більше нема загрози для мами, для її життя. Прошу вищі сили, допоможіть. Збережіть будинок, збережіть майно. А, так там у вас, де будинок, там повно зрадників, людей, які ну, якимсь чином впливають.
Там дуже небезпечно. Зараз дуже небезпечно. Заперечуюсь. Прошу вищі сили, допоможіть. Все, що належить тому, хто запитує мамі, належить тільки їй і нікому більше. Одведіть, одверніть ворогів, більше не можуть чіпати. Мамине майно чіпати не зможуть. Сили втрачають, свідомість втрачають, жити не зможуть. Отсікаю ворога від будинка, чіпати не зможе більше. Буде так і так і є. Прошу захисту міцного і вдень, і вночі захищайте, оберігайте. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть майно мами, щоб його не чіпали вороги. І все, що мамі належить, належить тільки їй і нікому більше, і ніхто не зможе більше чіпати. Це майно буде так, так. Отсікаю ворога, одвожу. Де буде звільнена територія повністю, де знаходиться майно, повернуто власник. Буде так. Дуже сильні там бойові дії, я так розумію, будуть проходити. Цю територію мають деокупувати. І це ближче вже із Нового року піде. Добре, я на цьому маю завершувати. Дякую всім за увагу. Бажаю, щоб в вашому просторі очистився простір від негативу, від агресорів, від злих людей, щоб вони пішли іншими шляхами, вас оточували тільки люди, які бажають вам добра, щастя, які хочуть, щоб ви були щасливі. Буде так. І так є. От також нагадую про наших військових. Будь ласка, не забувайте робити донати. Маленьких донатів не існує. Допомагайте закривати збори, якщо ви помічаєте, десь ідуть, збирають на дрони, автівки, лікування для військових. Допомагаємо, бо це дуже необхідно. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави, попри все. І до зустрічі!